Всім привіт! Мене звати Ніла і це канал "Хвилинка для гри". В Імперії пазлів триває костюмована вечірка. Нові костюми отримали Вівіка, Обакан, Каган, Елканен, Ізарнія та чотирьохзіркова Келайл. Деяких змін по проходженню зазнав сам квест. Зробили 15 етапів проходження і значно підвищили їх складність. На етапах тепер можна отримати не тільки ключики, але й інструкторів. Щоправда, ключиків тепер дають менше, замість 15 – 10. З однієї сторони, це не дуже приємно, що забрали фактично одну спробу вибити костюм, а з іншого боку, інструктори дають більше ХП, коли ними прокачати героя, ніж трьохзіркові персонажі, які можуть нападати за спроби. Тепер щодо самого проходження. Як я вже говорила, складність значно збільшилась. Я покажу, яким чином я проходила ці етапи. Банка на ХП і на ману, або дві банки на ману. Сувій оживлення, і я брала атаку дракона, щоб в кінці в критичній ситуації добити ворогів. По героях. Було б добре мати в команді героя, що може воскресити, але якщо нема, нічого страшного, бо є сувій. Добре підійдуть герої, що підрізають броню та дають атаку, щоб ішов більший урон з кубика. Я взяла Кунхена, бо він ріже броню ворогам, лікує і скидає різну нечисть союзників. Основна ставка в мене на Хел, адже вона блокує ману ворогам і вони не можуть ультувати. Щоправда, критичні удари ворога часто спрацьовують також, тому можна брати ще й контратакера в команду, наприклад, Сіф, Бену, Обакана в костюмі, або навіть чотирьохзіркового Борела, або іншого контратакера, який є в наявності. Якщо немає ким заблокувати ворогів, то можна брати лікаря з овер ХП. Це може бути Хеймдаль або навіть чотирьохзірковий кабанчик Гулінбурсті, або хтось інший, хто є в наявності. Ну і, звісно, заходити в хвилю босів вже з овер ХП і з контратакою. Напишіть у коментарях, якою командою вам вдалося пройти цей квест. І коротко про нові костюми героїв. Обакан. Зросли показники живучості, йому збільшили броню і життя, але зменшили атаку. Наносить 260% урону цілі і ближнім ворогам. Контратака 95% на 3 ходи, в попередній версії костюма 85%, але на 4 ходи. І коли буде спрацьовувати контратака, то герой і союзники будуть відновлювати невелику кількість мани. Це дуже непогане вміння, невелика кількість мани – це майже кубик. Тобто і Обакан, і його сусіди зможуть швидко зарядитися знову, тому цей костюм явно кращий за попередній і тим більше за стандартну версію Обакана. Вівіка теж трішки змінилася, вона замість відсоткового лікування дає лікування на 670, і вона може перевершити максимальне. Також вона ріже атаку ворогам мінус 39% і забирає підсилення у ворогів. Її показники броні, життя та атаки схожі з попередніми версіями. Атаки трішки забрали, але додали життя. Овер ХП – це, звісно, добре, і те, що забирає підсилення у ворогів, теж чудово, але мені більше подобається перша версія костюму, а саме те, що вона ріже броню ворогам на мінус 44%.
Саме це вміння можна використати і в атаці, і в захисті, і на титані, і на проходженні івентів на швидкість, але в будь-якому випадку маємо три варіанти героя і можна буде вибрати, який використовувати по ситуації. Ізарнія. Мені дуже подобається дизайн цієї нової версії костюму Ізарнії. Що ж до характеристик. Її показники атаки, броні та життя зробили середніми відносно стандартної Ізарнії і першого костюма. Збільшили урон до 270% по всіх ворогах, і вороги отримують мінус 34% атаки. 270% урону – це досить непогано, але основна фішка Ізарнії, навіть стандартної, це зріз броні ворогу. Я, наприклад, ще досі використовую Ізарнію на титані, і саме стандартну версію, бо в неї найбільший зріз броні – мінус 44%. Звісно, з таким уроном і повільним набором мани ця нова версія костюму буде актуальна на пришвидшених режимах. А от титан і івенти все-таки я більше прихильник стандартної Ізарнії. Каган виявився доволі непостійним. Стандартна версія наносить урон по цілі і ближнім ворогам, перший костюм по одній цілі, а другий по всіх. Його показники атаки, броні та життя не дуже кардинально змінені. Життя трішки забрали, броні додали. Атаку усереднили відносно стандартної версії і першого костюму. Наносить 285% урону усім ворогам, дає невелику кількість мани усім на 5 ходів. Це майже кубик, тобто, якщо я не помиляюсь, то майже на 4 кубика швидше будуть заряджатися усі герої після ульти Кагана. І захист 40%. Це менше, як в попередній версії костюма, в попередній 46%. В цій версії Каган став масовиком, але не дивлячись на обнову, коло його використання лишається незмінним, лише пришвидшені режими, адже не факт, що він на звичайному режимі доживе до ульти і прискориться. І ще один п'ятизірковий герой Елканен. В нього забрали трішки броні, але додали атаки. Також не забуваймо, що всі герої мають бонус костюму. Стандартна версія цього героя – це просто дно. Його використовували всі хіба що на початку і то до випадіння ліани. Перший костюм, який вийшов, став кращий, бо вже наносить урон цілі і ближнім ворогам, ну і він стійкий достатньо. Ця ж нова версія костюму здається ще більш кращою, бо тут вже урон 230% усім ворогам Елканен наносить, ну і мана швидка, і плюс не дає полікуватися ворогу на 50%. Тому, як на мене, це краща версія Елканена з усіх. Щодо його використання, в атаці точно згодиться. Захист теж можна пробувати ставити за відсутності кращого героя, який більше впишеться в команду. Якщо підсумувати, то юзабельними вийшли костюми на Обакана і Елканена. Ну ще, можливо, десь овер ХП Вівіки згодиться. Як завжди, вирішує багато швидкість набору мани і скіли, які можна застосовувати в сучасному кругообігу героїв. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І, звісно ж, не забуваймо допомагати ЗСУ, нашим справжнім героям. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!